Із року в рік часопис віддаляє своїх нащадків далі від війни. Та травень знову і знову нагадає, як із життя ішли його сини.
Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Низький вам уклін, ветерани, герої, за сльози, що вами утерті, за те, що ви нас закривали собою і світ рятували від смерті, за те, що вам волю вдалось повернути. Ніхто не забутий, ніщо не забуте.
Дяка довічна за подвиги ваші усім, хто впав, хто піднявся, всі вдячні вам щиро, молодші й старші, і ті, хто ще не народився. І тому, що малеча всміхатися буде, ніхто не забуде, ніщо не забуде.
Хліб запашний і за ранки казкові, за райдуги посмішки неньки, за зорі вночі і за пісні колискові, уклін до землі вам низенький, за світле майбутнє, що вами здобуте, ніхто не забуде, ніщо не забуде.
До тебе, людино, звертаюсь, залиши на хвилину щоденну турботу. З собою побудь у глибокій скорботі, згадай чоловіка, товариша, брата. Помолися за загиблого солдата.